Доброго вечора всім глядачам. В ефірі «Огляд новин». За кілька хвилин наша команда поділиться всім цікавим, що потрапило до об'єктива камери. На початку анонс випуску. У проєкті ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» взяли участь дві місцеві школи. Тепер ЗОШ номер один має оновлену їдальню, а сьома школа – відремонтований спортивний зал.
Вже більше місяця ці об'єкти повноцінно функціонують, вони введені в експлуатацію.
Пришкільні табори, незважаючи на прохолодну погоду, працюють на повну. Учні відвідують музеї, грають у веселі ігри, беруть участь у конкурсах.
Ми, ми граємо в ігри, ми купаємося, ми проводимо різні конкурси, нам тут дуже весело, нам тут дуже подобається.
Народну пісню на сучасний лад переяславський гурт «Ікс-Рейс» виконуватиме в програмі «Фольк Мюзік». Запис ефіру вже відбувся. Музиканти діляться враженнями.
Я б сказав, що зараз іде золотий склад гурту.
І на початку про тему не зовсім приємну. Переяславців та жителів району продовжують обкрадати. Оперативні зведення поліції свідчать, злодії вихідних не мають. Отож, де від тридцятого травня по шосте червня орудували крадії? Дізнавайтеся саме зараз. першого червня до Переяслав-Хмельницького відділу поліції звернувся житель вулиці Покровської та повідомив про крадіжку велосипеда марки «Аїст» зеленого кольору. У ході проведення оперативно-пошукових заходів злодія правоохоронці знайшли. Кримінальне провадження розпочате за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування. А от по вулиці Кутузова велосипед поцупили другого червня. Двоколісний марки «Бенетто» червоного кольору. Наразі проводиться оперативно-розшукові заходи. Цього ж дня від майстра В У К Г до поліції надійшло повідомлення про вчинення крадіжки електродвигуна з котельного приміщення ліцею-інтернату, що по вулиці Шкільній. Кримінальне провадження розпочате, причетних до правопорушення осіб працівники поліції розшукують. У селі Жовтневому в одному із подвір'їв дачного кооперативу «Барвінок два» невідомі угледіли зварювальний апарат, болгарку та інші речі побутового використання. Мабуть, подумали, що нічиє, і прихопили із собою. З метою встановлення осіб зловмисників правоохоронцями проводяться оперативні заходи. Сьогодні, восьмого червня, в залі Сухомлинського місцевого університету пройшла презентація книги нашого земляка Ярослава Потапенка під назвою «П'ята російсько-українська війна. Від Майдану до Східного фронту». Нагадаю, Ярослав Олександрович від перших днів Євромайдану був активним його учасником. Про кожну із подій в Україні протягом останніх років завжди мав власну думку. Свої погляди синхронізував і виклав на папері. Далі без коментарів.
У кожного з нас був свій Ярослав Олександрович. Він для кожного був свій. Але з свого боку, на правах саме дружини, я хочу сказати, що я надзвичайно пишаюся, що моїм чоловіком був саме Ярослав Потапенко, тому що він був патріотом, справжнім чоловіком, людиною слова, нікого і нічого не боявся. І його життєвим лозунгом саме після Майдана стало те, що він казав: «Рабів до рая не пускають і Україна понад усе». Це не просто пафосні слова, а це дійсно його таке суто його світосприйняття. Останні дні він мені казав: будь ласка, перед смертю буквально, не заважайте мені писати книгу, тому що наскільки важкі думки і наскільки в мене їх багато в голові, що я їх хочу побистріше скинути на папер. Але от не встиг він всього дописати, казав, є ще у нього одна історія, яку він дуже довго шукав для того, щоб написати. Я навіть не знаю, встиг він її написати чи не встиг.
Він не тільки висловив думки з кожної проблеми цілої низки людей, як відомих, так і блогерів, рядових учасників подій. А в кінці, і це мене найбільше цікавило, він завжди пише, як на мене, і висловлює свою думку. Думки Ярослава Потапенка не тільки про минуле України, про наш сьогоднішній день, про шістнадцятий рік, про наше літо, яке щойно починається. Це те, що мене найбільше цікавило, коли я читала і перечитувала цю книгу.
Я не встиг ще прочитати книгу, але я її уважно пролистав ось буквально на сьогоднішній презентації, бо я її тільки сьогодні отримав. Це не тільки монографія, це насамперед я бачу підручник з політичної, новітньої політичної історії України. Він написаний дуже чітко, незаангажовано.
Перше, що я беру книжку, я читаю «П'ята російсько-українська війна». І, чесно кажучи, мені не хочеться читати спершу цю книжку. Мені хочеться більше дізнатися інформації, як і ж попередні чотири війни. Далі, якщо подивитись далі по змісту, кожен пункт до частини – це по великому рахунку запитання, на яке хочеться дізнатися відповідь.
На превеликий жаль, Ярослава Потапенка вже немає серед живих, але його слово та погляди увіковічено. Детальніше про змістове наповнення книги, а також про саму презентацію ми розкажемо в черговому випуску новин. Уже декілька років поспіль Переяслав-Хмельницький бере участь у спільному проєкті програми розвитку ООН та Є С «Місцевий розвиток орієнтований на громаду», у рамках організації якого були виділені кошти на проведення ремонту приміщення їдальні місцевої ЗОШ номер один та спортивного залу ЗОШ номер сім. Детальніше про результати міжнародної співпраці дивіться в сюжеті Галини Калин.
Діючий проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» співфінансується Європейським Союзом та програмою розвитку ООН в Україні і передбачає створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, наголошує начальник міського відділу освіти Петро Ярмоленко.
Цей проект, він передбачає певне співфінансування. сімдесят п'ять відсотків коштів, але не більше, як еквівалент десяти тисяч доларів, дає Європейський Союз ПРООН. п'ять відсотків – це обов'язкова вимога, збирає безпосередньо громадська організація, і двадцять відсотків дає органи місцевого самоврядування.
У рамках міжнародної співпраці на кінець минулого року було заплановано реалізацію двох мікропроєктів. Однак у зв'язку із тим, що на той час у нашому місті ще не були організовані належним чином такі об'єднання, Європейський Союз розглянув можливість щодо виділення цих коштів закладам освіти, а саме на ремонт їдальні у місцевій ЗОШ номер один та спортивного залу в загальноосвітній школі номер сім. Таким чином, у рекордно малі строки міському відділу освіти довелося готувати необхідну документацію та організовувати роботу всіх учасників трьохстороннього договору.
Були створені благодійні фонди «Сім'я» в сьомій школі і «Дзвінкі голоси» у першій школі. Відділ освіти взяв на себе е, таку важливу роботу, як розроблення проєктно-кошторисної документації, фінансування. Були проведені е, тендери чи конкурси, які проводила ця ж громадська організація, були визначені переможці, і на початку грудня були укладені трьохсторонні договори.
Згідно з умовами угоди, частину проведених ремонтних робіт їдальні у місцевій загальноосвітній школі номер один та спортивного залу в сьомій школі було профінансовано з місцевого бюджету.
Той об'єм робіт, який фінансувався власне з бюджету, а це шістдесят три тисячі гривень по спортивному залу, п'ятдесят шість тисяч гривень по їдальні, були виконані в грудні і, відповідно, проплачені.
По завершенні капітального ремонту міським відділом освіти було підготовлено відповідну декларацію про готовність експлуатації цих об'єктів, яка наразі перебуває на розгляді. Варто додати, що за умовами реалізації проекту ООН ця організація попередньо здійснює виплату в розмірі вісімдесят відсотків, решту двадцять відсотків виключно після завершення ремонтних робіт.
Найближчим часом підрядники, вірніше, спочатку громадська організація, потім вона перерахує підрядником, решта двадцять відсотків, це десь в районі сорока тисяч гривень, що залишилося підрядникам перерахувати. Залишився такий невеличкий крок. Але вже більше місяця ці об'єкти повноцінно функціонують, вони введені в експлуатацію.
Наостанок зазначу, що якість проведення ремонтних робіт контролювала спеціально створена комісія. Результатом, зокрема, керівник одного з освітніх закладів, директор загальноосвітньої школи номер сім Галина Кітаєва, задоволена.
Поміняно вікна, замінені на енергозберігаючі, зроблено заново штукатурку, поміняли двері, Поміняли світильники на більш теж економічні. Ну, таким чином ми маємо зараз гарний спортивний зал.
Традиційно з початком літа в нашому місті запрацювали пришкільні табори. Окрім активного відпочинку та оздоровлення, діти мають змогу покращити свої знання з англійської мови. Адже крім тематичних діють і мовні групи. Отож, про те, як організували пришкільне дозвілля для дітей цьогоріч, дивіться далі.
Із тридцятого травня місцеві пришкільні табори відпочинку відвідує тисяча юних переяславців. Поряд із традиційними тематичними групами другий рік поспіль діють і мовні.
В кожному пришкільному таборі створена мовна група, або навіть є заклади дві мовні групи. Тобто паралельно, як відпочивають учні, вони мають змогу покращити свої знання з іноземної, ну, в нашому випадку з англійської мови. Для роботи в мовних, скажімо так, залучені як викладачі шкіл, так і волонтери. Це студенти нашого Переяслав-Хмельницького педагогічного університету.
Для того, аби забезпечити харчування вихованців, частину коштів було виділено із міського бюджету, іншу сплачують батьки.
Батьки сплачують десь в середньому десять гривень в день. Ці кошти йдуть на, скажімо так, на покращення харчування, на полуденки, на придбання різних там солодощів, фруктів, свіжих овочів. І п'ятнадцять, десять гривень на харчування виділяється з бюджету. Тобто взагалі харчу-, вартість харчування в день становить двадцять гривень.
Окрім того, згідно із домовленістю з НІЕС Переяслав, вихованці пришкільних таборів мають право на безкоштовні екскурсії в музеї міста. Пришкільний табір «Лідер» загальноосвітньої школи номер один відвідують сто двадцять дітей, організованих у вісім загонів. Кожен день насичений різноманітними заходами, розповідає керівник табору Лариса Пилипенко.
На всі чотирнадцять днів ми плануємо якісь ігри, якісь дійства. Це все в нас входить в план, план нашої роботи. Сьогодні у нас день бантика. Ми проводимо його. Ось ви бачите, дітки всі з бантиками, я також. І ще ми сьогодні плануємо поїхати на Нібулон. Сьогодні дітки поїхали, ще одна група поїхали на Черкаси в зоопарк, також були вже в Каневі, і ще одна група поїде в Канев, поїдуть на Київ.
Вихованці табору із радістю діляться своїми враженнями і розповідають про заплановані поїздки.
Ми розважаємося в таборі, ми, у нас є, ми ходимо на англійську тут, нас вчать, ми граємо в ігри, які стосуються чогось англійського. І нам дуже цікаво в цьому таборі проводити час.
Ми продовжуємо розважатися своїми друзями. Ми продовжуємо ну, ходити до табору. У нас тут є клуб англійський. Нам тут дуже подобається.
Ми, ми граємо в ігри, ми купаємося, ми проводимо різні конкурси. Нам тут дуже весело, нам тут дуже подобається.
В останній день табору ми поїдемо в поїздку.
І е,
Київ зоопарк, в Ігроленд, в дитячий.
ще ми були під у музеї під відкритим небом. Нас возили. Е, Ми фотографувалися, дивилися, бігали в різні сторони, веселилися.
А от пришкільний табір у загальноосвітній школі номер сім нараховує двісті вісімдесят вихованців, серед яких учні переважно початкових та середніх класів. Щоденна програма насичена розвагами і тематичними заходами, наголошує директор школи Галина Китаєва.
Кожний день є тематичним, тому дітям весело, вони постійно до чогось готуються, якісь заходи цікаві. На жаль, не дуже благоприємною була погода, тому на Дніпро ми виїжджали поки що тільки двічі, і діти не купалися, а просто перебували на березі Дніпра, проводили час. Але разом з тим різноманіття заходів робить перебування в таборі дітей цікавим.
Нещодавно переяславський рок-гурт «Ікс-Рейс» узяв участь у музичному проєкті першого телеканалу «Фольк Мюзік». Зробити та презентувати власну версію української народної пісні учасників гурту запросила особисто ведуча проєкту Оксана Пекун. Про успіх переяславців у національному шоу дізнавайтеся з відеорепортажу. Саме цю пісню переяславський музичний гурт «Ікс-Рейс» днями презентував на шоу «Фольк Мюзік». Кавер-версія на українську народну пісню «Ой, жаль, жаль» у виконанні гурту – це лірична та стильна композиція в кращих традиціях вітчизняного поп-року. Представити Переяславщину на проєкті всеукраїнського масштабу гурт отримав особисте запрошення від ведучої телепрограми Оксани Пекун.
Ми відпочивали в Мукачево і лазили по одному з замків, і до мене дзвонить Оксанка. Каже: доброго ранку, Олександре, це Оксана. Я кажу, Оксана, там моя знайома назвала прізвище, це ти? Ні, каже, це не та Оксана, це Оксана Пекун. Хочу вас повідомити, що вас запрошено на зйомки. Отак. І скинула нам матеріал, пісеньку, таку в народній пере... варіації, і, а ми мали її переробити.
Аранжуванням пісні зайнявся лід-гітарист гурту «Ікс-Рейс» Руслан Накоренок. У результаті відома українцям пісня зазвучала по-новому, оригінально та зворушливо. Клавішниця гурту Єлизавета Савенко розповідає, вражень від участі в національному шоу багато. Працювати з професіоналами своєї справи легко, та й сам процес зйомки зайняв менше години.
Ой, жаль, жаль, не Люби дівчину смалу, люби та й не взяв.
Буквально хвилин ну, десять, мабуть, поки підключили сцену, нас, ми зробили саундчек, ну, ми, в принципі, були готові до звуку, все нормально. І тричі ми програли пісню для того, щоб можна було зробити дублі, тобто пісня тривалістю хвилинки чотири, це дванадцять хвилин е, прямого, ну, безпосереднього запису і, і хвилин п'ятнадцять чеку. Тобто знімальних півгодинки. Отак, дуже все в темпі, дуже все швидко, там, ну, там налагоджений процес, тобто відзнялися ми, зразу інші колективи і так далі.
Участь колективу в проєкті стала можливою завдяки спільним зусиллям заступника міського голови Валентини Губенко, начальника міського відділу культури Вікторії Гуріної та знаної у мистецьких колах Переяславки Антоніни Курило. За словами фронтмена гурту Олександра Максименка, під час репетицій композиції для участі в шоу команда зрозуміла, що гурт потребує оновлення складу.
Ми зрозуміли, що Володі, нашого колишнього барабанщика, просто фактично не вистачає часу, він займається власним добробутом. І тому ми вирішили, що ми не будемо якби наполягати на, на те, що він постійно був з нами на репетиціях, тому що бачимо, що пріоритети в людини змінилися. І ми по-доброму якби розійшлися. Отак. І шукали дуже довго барабанщика, і е, згадали, що у нас є такий юний, талановитий, такий безпосередній і дійсно дуже професійний ударник в нашому місті, який тепер вже з'явився в нашому місті, бо він тоді був десь мотався, їздив, літав. Отак, зараз він вже з нами. Отак, це Юрій Ющишин.
Тому для нового учасника гурту «Ікс-Рейс» ударника Юрія Ющишина виступ на сцені «Фольк Мюзик» став дебютним.
Звичайно, хвилювання було. Тобто перший раз камери, студія, ну, зовсім інший рівень, так сказати, роботи. Але потім, коли вже побачив, що не таке воно все страшне, як кажеться, все пішло як по маслу. Раз прогнали, прорепетірували, і далі все вже було хорошо.
Юрій Ющишин почав свій шлях до музики з місцевої музичної школи. Потім навчався у Канівському коледжі культури та мистецтв. Наразі є студентом університету. За словами музиканта, завжди цікавився творчістю переяславського рок-гурту. Тепер про свій новий колектив хлопець каже.
Весело і перспективно, можна сказати так. З ними дійсно приємно працювати.
Зміни в гурті «Ікс-Рейс» торкнулись не лише складу, а й самої музики. З початку року «Ікс-Рейс» працює над новим музичним матеріалом, який бенд планує представити слухачам вже восени. Учасники колективу кажуть, у нових піснях на слухачів чекає багато сюрпризів.
Звук змінився в цілому, тому що це не, ми не змінили все, але змінилась інтерпретація самого звучання. Якщо вибрати якесь одне слово, то стало драйвовіше.
Побачити програму «Фольк Мюзик» за участі переяславців можна буде орієнтовно в кінці літа або ж на початку осені. Тож стежте за творчістю гурту та слухайте музику рідного міста. Натомість переяславські зірки обіцяють не розчарувати.
Я б сказав, що зараз іде золотий склад гурту. По всім технічним і професійним якостям. Обіцяю, що десь за півроку ви почуєте матеріал вже зіграного повністю цього гурту «Ікс-Рейс» в цьому складі.
На цьому інформаційна добірка із життя нашого міста і району вичерпується. Укотре нагадую, переглядати випуски новин можна ВКонтакті та на Ютубі. Дізнавайтеся про всі цікавинки також із офіційного сайту Т Р К «Альта». Я ж зичу вам всього найкращого та дякую за увагу до нашої праці. До зустрічі в ефірі за кілька днів.